Знижки представляють єдині знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс. двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Фортифікації нового рівня на Закарпатті річку Тису огородили від українців. Річку смерті для ухилянтів саме так називають українську Тису, оскільки не завжди нелегальні спроби перетину кордону по воді закінчуються хеппі-ендом для українців. На який екстрім готові ухилянти, щоб перетнути кордон, скільки коштує таке задоволення та яку ж загорожу побудували на Тисі і чи буде вона ефективною, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Закарпатській області вздовж річки Тиса встановили загородження з колючим дротом. Тепер доступ до річки з траси неможливий. Відповідні кадри стали поширюватися в мережі. Користувачі заявляють, що огорожа з'явилася нещодавно. Водночас в Держприкордонслужбі наразі це відео не коментують. У мережі припустили, ймовірно, це пов'язано з повідомленням про те, як чоловіки призовного віку намагаються перепливсти річку, щоби потрапити до Румунії. Зауважимо, що це не перше відео колючого дроту вздовж водойми. Ще у квітні радник мера Маріуполя Петро Андрющенко публікував схожі кадри у своєму телеграм-каналі та повідомляв про кількість загиблих чоловіків, які намагалися приборкати води річки.
Уздовж річки Тиса встановлена огорожа з колючим дротом. За офіційною статистикою, вже двадцять два чоловіки потонули, намагаючись незаконно перетнути кордон через цю річку. З точки зору статистики, по відношенню до кількості спроб, вірогідність загинути в Тисі на порядок вища за вірогідність загинути на фронті через мобілізацію. Подумайте над цим. Цифри вперта річ, яка ніколи не бреше.
На відчайдушний крок українських чоловіків штовхають різні причини. Ймовірно, це і лагідна мобілізація та безліч оголошень у телеграм-каналах про легальний перетин кордону. Але по факту легальний перетин кордону перетворюється на екстремальний через повноводну крижану Тису, особливо у темний час доби. Такий екстрим ще й шалених коштів вартує. Наразі розцінки знову стрибнули вгору. А стовідсоткових гарантій, що ви успішно перетнете кордон, ніхто не дає.
На початку війни суми, які вони брали, це від п'яти до чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. Іноді були шістнадцять, тобто і Ті, хто реально тікав від війни, ті, хто змушені були покинути і мали якийсь невеличкий бізнес, великий бізнес, да, успішний бізнес, вони готові були платити такі гроші, але гарантії на те, що їх якби переправлять, звісно, що не було. Тому що цю інформацію ми діставали від тих, кого ми затримували.
Добре, якщо вам видадуть рятувальний жилет, гідрокостюм чи човен, бо іноді відчайдухи просто кидаються у воду і намагаються пливти до світлого майбутнього за кордоном, де немає війни, вибухів і, головне, Т Ц К.
Це, коротше, я. Фух, весь мокрий. Весь мокрий. Ну, десь де я. Коротше, це смішно. Переплив я цю річку. Но зато я вже фух, не в Україні.
Однак, як ми вже знаємо, не кожна історія закінчується хеппі-ендом, бо Тиса – річка підступна, зі швидкою течією, крижаною водою, крутими берегами та підступним дном, яке засмічене гілками, корчами та камінням. Державна прикордонна служба України застерігає, що за порушення прикордонного законодавства передбачена адміністративна або навіть кримінальна відповідальність. Також такі протиправні дії нерідко пов'язані з ризиком для життя та здоров'я, що ми і спостерігаємо у новинах чи не щодня.
Якщо піти підсковзнутися, впасти, то встати на ноги вже майже нереально. Були випадки, коли особи під час затримання намагались тікати, і самостійно з річки він вже не може вилізти. Навіть протягом січня місяця цього року, то вже двох таких рятували, з води витягали. Ну, один під час переслідування кинув човен і намагався вплав перебратися, то протягом десь чотирьох кілометрів наряд по берегу за ним спостерігав, викликали Де Ес Ен Ес, але в подальшому пропав з поля зору. І від суміжної сторони вже на наступний день дізналися, що тіло знайшли.
Нагадаю, що у травні знову у Тисі було виявлено тіло людини без ознак життя. Загиблий чоловік середнього віку з ознаками довготривалого перебування у воді. Виявили тіло прикордонники Румунії зі свого боку кордону, про що повідомили українських колег. Пізніше тіла ще трьох чоловіків знайшли в Тисі після зниження рівня води. Одного з потоплеників на мілині неподалік румунського кордону помітив місцевий рибалка. Він зателефонував прикордонникам, а далі водолази почали обстежувати дно і знайшли ще двох загиблих. Це двадцятивосьмирічний житель Івано-Франківщини і двадцятирічний сумчанин, який зник кілька місяців тому. Загалом, за даними прикордонної служби, від початку повномасштабного вторгнення у Тисі загинуло майже три десятка людей. Про це розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі телемарафону.
Вже зафіксовано у річці Тиса двадцять вісім випадків, коли виявляли тіла людей, які загинули. Скоріше за все, це ті, хто намагалися і напрямком для себе вибрали лінію кордону по річці Тиса. Якщо сюди додати важкодоступні гірські місцевості, або інші ділянки кордону, то це вже понад тридцять п'ять випадків.
Про наймасовіший трагічний випадок повідомляв у своєму телеграм-каналі і журналіст Віталій Глагола.
Не один, а цілих шість потопельників виявлено сьогодні в річці Тиса. За інформацією від моїх джерел, чотири тіла було виявлено на українській стороні, два тіла на румунській стороні. Про один випадок зранку я вже згадував. Деякі з витягнутих тіл довгий час провели у гірській річці. На це вказує стан, у якому вони знаходяться. Одному із загиблих не так давно виповнилося тільки двадцять років. Також відомо, що одне тіло знайшли поблизу населеного пункту Сокирниця, одне поблизу Тячева, а одне неподалік Бурштина. Прошу всіх, у кого виникла ідея перетнути цю гірську річку, відмовитися від цього, адже вода у ній підступніша та небезпечніша, ніж здається на перший погляд.
Прикордонники запевняють, що екстремалів-ухилянтів дедалі більше, бо з підробними документами на кордоні вже не так щастить, як раніше. Прикордонники вправно виявляють підробки, однак і це не зупиняє ухилянтів.
Стали часто використовувати підроблені пенсійні посвідчення. Всі поголовно їхали з підробленими свідоцтвами про народження дітей. Далі всі стали інвалідами, довідки військово-лікарської комісії, а також тимчасові посвідчення військовозобов'язаних громадян. Ці документи підроблялись найчастіше і їх продовжують підробляти.
Однак деяких екстремалів все ж не зупиняють смертельні води річки Тиси. Цього разу місцевому мешканцю четверо чоловіків заплатили від семи до восьми тисяч доларів за незаконний супровід до кордону. Отримавши від гіда надувні кола, порушники попрямували до Тиси. Там їх і зустрів прикордонний наряд. Плавців та їхнього помічника доставили у прикордонний підрозділ для складання адмінпротоколів. А що думаєте ви про такі фортифікаційні споруди на річці Тиса та ухилянтів з їх способами утечі від мобілізації? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.